Для нас важливо, аби санкційний тиск на агресора посилювався. Р Ф мусить платити високу ціну за свої воєнні злочини. Головні джерела фінансування війни мають бути перекриті. Насамперед це стосується російської нафти та атомної енергетики. На жаль, ворог продовжує на цьому заробляти. Минулого року експорт товарів Р Ф збільшився майже на десять відсотків, дохід Росатому зріс на сімнадцять відсотків. На кожному доларі, який йде до російського бюджету, кров українців. І це треба пам'ятати усім, хто торгує з Росією. Ми дякуємо партнерам за безпрецедентні санкції щодо держави-терориста, але наполягаємо на включенні до десятого санкційного пакету Є С російської атомної галузі. У свою чергу Україна вже запровадила санкції щодо понад чотирьох з половиною тисяч фізичних та юридичних осіб, які загрожують нашій національній безпеці. Серед них двісті функціонерів атомної галузі Р Ф. Українська атомна енергетика зробила колосальний ривок для подолання залежності від російських постачальників твелів. Енергоатом розірвав контракт із компанією Р Ф та перейшов на паливні збірки американської компанії Westinghouse. Подібним шляхом мусять рухатись країни Європи, яких підсадили на атомну голку Росії. Досвід показує, що вплив Росії ніколи не обмежується економікою, а завжди конвертується в агресивну політику. І це пряма загроза державності та суверенітету багатьох країн Європи.